Можуть бути захворювання, які можуть становити і смертельну небезпеку, можуть навіть нашкодити, коли не відрізнять, чи тут ситуація проста чи складна. Після операцій також виникають грижі повторно, ця статистика є у всьому світі. Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про найпоширеніші, найбільш використовувані способи лікування або зменшення, або зняття болю в спині. Взагалі, коли болить спина, є багато способів, що можна робити. Один з них – нічого не робити. Є навіть певні дослідження, які показують, що навіть якщо не застосовувати лікування, на протязі не менше 6 тижнів біль може почати зменшуватись. Але це треба дуже-дуже довго терпіти, а може ставати і гірше. Звісно, що величезну роль у тому, які способи обирати для боротьби з болем в спині, залежить від того, яка причина болю в спині. І якщо це найпоширеніший вид болю, для якого немає якоїсь чіткої анатомічної причини, тобто якщо там немає перелому, якщо там немає інфекції, немає пухлини чи немає якоїсь важкої грижі з ураженням нервових корінців, це є найчастіша причина болю в спині. Тут ми можемо застосовувати різні способи, починаючи від банальної, звичайної медикаментозної терапії, тобто ми можемо просто приймати медикаменти. Переваги цього способу, для людей не треба нічого, в аптеці купив ліки, випив, ніби стало легше. Недоліки в тому, по-перше, це є небезпечно. Неконтрольовано приймати ліки – це є дуже небезпечно, і це може призвести до великих важких наслідків з боку інших органів. Може бути кровотеча шлунку, може бути розлади печінки, можуть бути порушення серцево-судинної системи. І ці наслідки можуть бути дуже важкими, навіть до смертельних наслідків. Тому не займайтеся самолікуванням. І плюс до того, він зазвичай є менш ефективний, ніж інші способи. А якщо є ефективний, то зазвичай в нього є певний тимчасовий ефект. Поки людина приймає медикаменти, ніби себе почуває добре. Перестає приймати, і біль повертається з тою чи з іншою силою, деколи з такою ж самою силою, як і було, деколи вже трошки з меншою, але все одно повертається назад. Тому цей спосіб, в принципі, є неповноцінним. Другий спосіб – це спосіб якихось різних методів фізичного впливу. Тобто це різні масажі, різні види мануальної терапії, різні види якогось механічного впливу безпосередньо на хребет. Залежить від того, наскільки є складна ситуація. Чим ситуація простіше, тим відповідно простіше людині допомогти. Якщо ситуація не дуже складна, то в принципі допомагають і звичайні курси масажу, допомагає мануальна терапія, допомагають різні методи, якщо ситуація не є дуже складною. Для того, щоб розібратися, наскільки ситуація складна, звісно, що треба звернутися до лікаря, тому що тут потрібен і досвід, і знання, і певні навики, і певні ознаки, які дозволяють запідозрити якісь важкі ситуації, які є дуже небезпечними. Можуть бути захворювання, які можуть становити і смертельну небезпеку, і є захворювання, які можуть зробити повної втрати працездатності, тобто до інвалідності. Отже, якщо простіший випадок, деколи достатньо самих масажів. Багато хто з людей у повсякденному житті цим користується. Розболілась спина, звертаються до когось з масажистів, до яких ходили раніше чи не ходили.
І, в принципі, може стати легше, може допомогти, чи звертаються десь до різних мануальних терапевтів, і також воно може допомогти в певних випадках, якщо ситуація не дуже складна. Недоліком цього методу є те, що зазвичай немає достатнього контролю по тому, яка ж причина цього болю і по тому, яка ж важкість цього стану. І дуже часто спеціалісти, які мають чи недостатньо досвіду, чи недостатньо знань, чи недостатню кваліфікацію, можуть навіть нашкодити, коли не відрізнять, чи тут ситуація проста, чи складна. І дуже часто, коли в пацієнта до цього 10 років могла бути звичайна ситуація, з якою справлявся той чи інший там масажист, чи мануальний терапевт, чи ще хтось, через 10 років в нього стан в хребті змінювався. І він міг змінюватися поступово-поступово погіршуючись, а в один прекрасний момент міг і стати набагато гіршим. І працюючи по старій схемі, звертаючись до тих, до кого звик звертатися, там можна наробити біди. І ця біда також може бути важкою. Тому все ж таки тут краще в необхідних випадках дообстежуватись. Часто такі випадки трапляються, і в моїй практиці я таке бачив не раз, коли каже, я все життя ходив там до якогось там свого знайомого, незнайомого, він мені там щось робив, мені завжди стало легше. А тут я прийшов, і мені робить і робить, і не допомагає, і все гірше і гірше. А тому що за все життя ситуація в людини міняється. Міняється стан організму, міняються інші структури, і можуть виникати нові захворювання, яких раніше не було. І те, якщо раніше воно допомагало, не означає, що буде допомагати в майбутньому. Тобто тут важливим недоліком цього способу є те, що можна багато чого пропустити, є певні ризики. Інший спосіб – це використання певних інвазивних методів, тобто це використання певних втручань, це методи блокад, є методи простіших блокад, є методи складніших блокад, ми так умовно їх називаємо. Простіші блокади – це введення біля хребтову клітковину без проникнення в самий спинномозковий канал, введення лікарських засобів, які дозволяють зменшити запальний процес, зменшити біль, покращити, знову ж таки, за рахунок зменшення набряку, зменшення запалення, покращити там циркуляцію крові, покращити обмінні процеси і за рахунок цього навіть на майбутнє вже полегшити стан пацієнта. У гострих випадках ми часто застосовуємо методи таких ін'єкцій для того, щоб пацієнту приглушити його відчуття болю, зробити його трошки меншим, а далі вже переходити до більш повноцінного лікування. Є методи інвазивні, більш складні, які використовують у нейрохірургічних відділеннях. Вони, в принципі, прирівняні до оперативних втручань, вони робляться в операційних, під рентгенівським контролем вводяться довгі голки, спинальні голки, коли безпосередньо в ділянку або самих гриж, або в ділянку спинномозкового каналу вводяться різні речовини, гормональні препарати, концентровані соляні розчини, місцеві анестетики для того, щоб зменшити біль. Тут уже, відповідно, є певні ризики, як і будь-які Ін'єкції, є ризик інфікування, є ризик місцевої реакції, є ризик загальної реакції організму. І так, як і на будь-які ін'єкції, так само на ці ін'єкції в ділянку хребта також можуть бути чи на звичайну, чи на складнішу. Звісно, що чим глибша ін'єкція, чим її більша глибина проникнення, чим застосовуються складніші методи, тим там і більші ризики. Тому складніші ін'єкції робляться в нейрохірургічних відділеннях, простіші мають менший ризик, можна і робити їх амбулаторно, тобто без операційної. Є методи оперативних втручань. Вони залежать від того, яка є ситуація, вони є різні. Коли є великі грижі, коли є певні покази до операцій, і вони суттєво дозволяють також зменшити біль. Недоліком усіх цих вище перерахованих способів є те, що це є способи симптоматичні. Тобто вони всі забирають певний симптом. Для когось, можливо, це буде секретом, можливо, для когось відкриє, як то кажуть, Америку, але грижа – це є наслідок захворювання, а не первинне. І навіть коли під час операції нейрохірурги видаляють грижу, при цьому не усувається причина. А причина грижі – це все ж таки є спосіб життя, певні перевантаження або навпаки відсутність регулярних тренувань, або недовантаження. Є різні також фактори, які викликають цю зношуваність хребта. І насправді, коли ми просто забираємо грижу, той диск, з якого вона вилізе, він не має тої своєї достатньої міцності, він вже не має достатнього живлення, в ньому вже є певні порушення. І є статистика, яка говорить про рецидиви гриж. Після операцій також виникають грижі повторно, ця статистика є у всьому світі. І насправді рецидиви гриж не такі вже й рідкісні. По різних дослідженнях від 30 навіть до 60% можливі рецидиви грижі, в залежності від часу. Тобто до року часу, до 2, до 3, до 4 на тому ж самому місці можуть утворюватися грижі, де була операція. А ще, окрім того, є інші диски і можуть утворюватись грижі на вище стоячому чи нижче стоячому диску. Тому недоліком, в тому числі оперативних втручань, це симптоматичність. Недоліком так само всіх медикаментів, просто симптоматичного лікування болю масажами, також і те, що це є лікування уже наслідків. Тобто це людина вже ганяється за поїздом, який вже поїхав, а треба прийти до машиніста. Найчастішою причиною болю в спині є втрата міцності. І найправильніше їх треба укріплювати. Укріплюється спина, звісно, що за допомогою вправ регулярних, системних. В нашій практиці в Інституті вертебрології і реабілітації ми застосовуємо комплексне лікування. При потребі, при гострих болях ми застосовуємо різні методи, в тому числі медикаментозне, і те, яке пацієнт може приймати самостійно вдома. Ми можемо робити різні ін'єкції, в тому числі паравертебрально, і різні методи є фізіотерапії, лазерна терапія, ударно-хвильова терапія, яка має доведену ефективність для зменшення болю, методи масажу, методи мануальної терапії для того, щоб пацієнту полегшити його стан.
Зняти біль, покращити рухомість його сегментів, зняти м'язову заблокованість. І коли вже пацієнт себе почуває краще, ми пацієнта скеровуємо на реабілітацію, на укріплення глибокого м'язового корсету спини, на відновлення рухомості у тих сегментах, які не були рухомі, щоб в них відновилась циркуляція, і вже впливати на саму причину. І також обов'язково пацієнту рекомендуємо. Під час консультацій лікар намагається виявити у пацієнта, які ж фактори його способу життя були шкідливими для його хребта. І ми даємо рекомендацію, чи вам треба менше сидіти, чи вам треба навпаки менше навантажувати спину, якщо людина важко фізично працює, чи вам потрібно працювати частину дня стоячи, чи вам потрібно змінювати положення тіла, чи вам дуже важливо контролювати стрес. Деколи буває, ми рекомендуємо змінити роботу. Тобто це вже лікар, базуючись на своєму досвіді, на своїх знаннях і вміннях, рекомендує пацієнту впливати на саму причину виникнення цих болей, а вони є різноманітні. Тому найкращий спосіб лікувати такі речі, звісно, це комплексний. Поєднувати різні методи. Дуже часто буває, що пацієнт йде на оперативне втручання, після операції повертається на подальшу реабілітацію, тому що, якщо правильно, то нейрохірурги рекомендують пацієнтам фізичну терапію, тобто рух, реабілітацію після оперативних втручань також. Там є певні терміни, коли потрібно спочатку не давати навантажень, потім поступово, в залежності від типу операції, вже збільшувати інтенсивність тих навантажень. Найкраще лікувати спину комплексно.